Ледь не вбили сотні людей через підпільне виробництво вибухівки. Нацполіція повідомила про причини масштабного вибуху біля Житомира поблизу автошляху у Відомо, що причиною цього інциденту стала детонація незаконно виготовленої вибухівки. Правоохоронці встановили, що влітку 2024 року 60-річний житель Сумщини разом з чотирма спільниками налагодив незаконне виготовлення сумішової вибухової речовини та вибухових пристроїв задля власного збагачення. Для виробничого процесу підприємець облаштував приміщення колишнього корівника вагової та складу у селі Березина на Житомирщині. Його бізнес-партнер тридцятиоднорічний. Ни киянин підключив усі необхідні комунікації в приміщення та налагодив постачання необхідних хімічних компонентів. Їхній спільник, – 50-річний житель Сумщини, який має освіту хіміка, розробив рецептуру виготовлення вибухової речовини. Він же контролював виробничий процес та керував працівниками. Два робітники на постійній основі проживали на території підприємства та виготовляли вибухівку. Готову продукцію зберігали у непристосованих для цього приміщеннях, розташованих близько до житлових будинків населеного пункту через порушення правил та норм при виготовленні і зберіганні вибухових речовин. 2 липня близько 18.00 відбулося загоряння приміщення, що призвело до подальшої детонації вибухівки потужністю понад 4 тонни в тротиловому еквіваленті. Зазначу, тоді в Березані Житомирського району сталися два вибухи. Внаслідок цього загинули двоє місцевих жителів віком 16 та 26 років. Ще 83 людини отримали травми різного ступеня тяжкості. Через пошкодження будівель, транспортних засобів та забруднення атмосферного повітря сума збитків складає понад 46 мільйонів гривень. Нацполіція повідомила про підозри п'ятьом учасникам незаконного бізнесу. Їх підозрюють у вчиненні одразу кількох злочинів незаконному виготовленні та зберіганні вибухівки, а також порушенні правил зберігання вибухових речовин, що спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. Фігурантам справи загрожує до 12 років позбавлення волі. Карина Нечитайло, телеканал НТА.